Каже моя бабуся, якби в роті росли гриби, ми би до лісу не ходили, ви розумієте? Це дуже добре, що ви побачили, наскільки Аня стала впевненою, але це точно не її точка А, як це говориться. Не такою вона прийшла. Прийшла невпевнена, перестрашена. Взагалі казала, я хочу навчитися хоча б хоч щось сказати в супермаркеті, поговорити. Я вже там не знаю, вже чого там не прошу. А тут і з кур'єрами говорить, і вже non se ne frega, що про неї подумають. Так, впевненість появилась, але це чому? Тому що Аня там довго не думала, якби ж то, ой, які всі молодці, як та у вас це все гарно виходить, а я така сяка нещасна. Аня взяла все в руки свої і сказала, так, я йду щось міняти в цьому житті. І за 2 місяці ви бачите Аню таку, яку бачите. Гарна, впевнена в собі, хоча знає, що десь помиляється, але її вже це тут не турбує, її вже це тут не блокує. Аня тепер виходить і говорить. Тому хватить себе жаліти. Якщо це ваш пріоритет вивчити італійську, жити в Італії, повноцінно відчуватися між італійцями в країні, в якій живете, якщо проживаєте в Італії, то робіть щось для цього. Просто скролити в інтернеті недостатньо, ви розумієте, так? Вона сама по собі італійська не вивчиться. Ну і цей страх, звичайно, теж не пропаде. Ну, а й та сміливість ваша, впевненість просто так не появиться. Сміливість появляється у тих, хто щось робить, хто діє. Тому дійте.